Вітаю! Мене звати Ольга Данилюк. Я психолог вищої кваліфікаційної категорії з платформи MySoul. Маючи досвід роботи психолога понад 16 років, я знайшла для себе відповіді, як найефективніше допомогти вирішити клієнту його проблеми. Використовуючи різноманітні методи психології, я навчилась ефективно допомагати кожному клієнту. Дуже люблю і ціную свою роботу. Вона допомагає мені реалізувати свої знання і досвід, бачити, відчувати, розуміти, аналізувати те, що відбувається в душі людини. Для мене немає нічого ціннішого, ніж людське життя. В кожній людині я бачу цілий світ краси і дивовижних можливостей, і допомагати розкривати ці можливості мені надзвичайно цікаво. На мій погляд, роль психолога схожа на роль гіда в країні, куди ви давно хотіли потрапити, але не знайомі з її мовою, звичаями та традиціями. Тільки в ролі такої країни в процесі терапії виступає багатий внутрішній світ клієнта, його несвідоме. Поглиблено займаюся проблемами дітей та підлітків. Найпоширеніші проблеми, які допомагаю вирішити, це емоційне вигорання, комплекси, занижена самооцінка, проблеми у стосунках, неприйняття себе, своєї зовнішності, проблеми з самооцінкою, відстоювання особистих кордонів, страхи, придушення емоцій, відчуття провини, гнів, сором, злість, депресія тощо. Знаєте, що хотіли би отримати, але не знаєте як. Проблеми вибору, залежність у стосунках, занижена самооцінка, неприйняття поглядів батьків у спілкуванні з підлітком, агресія, апатія, емоційні коливання дітей у пубертатному періоді та шляхи розв'язання цих проблем, проблеми сприйняття власного тіла підлітками та багато-багато інших. Тому, якщо ви відчуваєте потребу познайомитись з собою ближче, пережити травматичний досвід у супроводі фахівця або допомогти своїй дитині, буду рада познайомитись з вами ближче.